Вважає, що ігри-вкладки є одноразовими та швидко набридають дитині? Сьогодні ми разом з Єсенією та вкладишами «Більше-менше сім'я. Тварини Австралії» переконаємо вас у зворотньому. Працюйте з вкладишами, як зазвичай. Вивчайте тварин та знаходьте їм будиночки.
Тато, папуга мама і маленька дитинчатко. Маленька Єсенія.
Вивчайте з дитиною поняття «великий» та «маленький». Грайте в гру «Четвертий зайвий». Заховайте тварин у шматочки фольги. Завдання дитини – розгорнути і назвати знайдену тварину. Заховайте елементи під шаром манки. Завдання – знайти всіх тварин, використовуючи пензлик. Створіть разом з дитиною ігрове поле. Розкажіть цікаві факти про тварин, а потім розмістіть тварин на аркуші відповідно їх найчастішому перебуванню. Допоможіть мамам знайти своїх малюків. Заховайте їх у коробці з рисом, квасолею чи кукурудзою. За допомогою резинок зробіть уявні пастки для тварин. Завдання дитини – врятувати тварин, звільнити їх з пастки. Описуйте тварин, не називаючи їх. Завдання дитини – здогадатися, яку тварину описує дорослий.
Маленька тваринка, маленька, з пір'ячком. Вона вміє літати. Хто це? Папуга, правильно. Єсенія – це велика тваринка. Вона живе на дереві сірого кольору. Це хто така? Коала.
Чи переконали ми вас в тому, що ігри від Ubee цікаві, корисні та ніколи не набридають?